Усіх вітаю, любі друзі, в цьому випуску. Два гучні скандали в українському футболі. Зірка «Динамо Київ» близький до переїзду в сонячну Іспанію. Ігор Суркіс ухвалив рішення щодо нового тренера «Динамо». Юрій Вернидуб домовився з клубом. Любі друзі, підтримайте україномовний YouTube вашим лайком цьому відео та поїхали дивитися новий випуск разом. Одна з найголовніших зірок «Динамо» Микола Шапаренко близький до переїзду в іспанську Ла Лігу. До півзахисника київського «Динамо» та збірної України Микола Шапаренка проявляє інтерес клуб із чемпіонату Іспанії. За інформацією іспанських ЗМІ, це каталонська «Жирона», яка високо оцінила трансфер Віктора Циганкова та Владислава Ваната. Тепер «Жирона» готується зробити пропозицію щодо ще одного динамівця. Уже цієї зими 27-річний хавбек може перебратися до Каталонії. Відзначимо, що у нинішньому сезоні на рахунку Шапаренка 19 матчів, в яких він забив 2 голи та віддав 6 результативних передач. Шапаренку треба було їхати з Києва ще 4 роки тому, як це зробив той самий Миколенко, коли почав потрохи деградувати в УПЛ. Микола ж, на жаль, за останні роки повністю втратив свою форму у цьому слабкому чемпіонаті. Ще й травма також далася взнаки. І зараз Шапаренко – це бліда тінь того Миколи, який у 2021 році возив Бенфіку та збірну Франції за «Динамо» та Україну. Але, як то кажуть, краще піти пізно, ніж не піти взагалі. Яскравий приклад – це Андрій Ярмоленко, який теж лише у 27 пішов з «Динамо», але тим не менш зумів вдало проявити себе в Борусії, а потім і у Вестхемі. На жаль, кар'єра футболіста дуже коротка, і Шапаренко вже не молодшає, ще пару років на високому рівні і можна йти на пенсію. І, мабуть, зараз взимку це останній шанс нарешті вибратися з УПЛ та пограти в нормальному європейському чемпіонаті. Друзі, а перед продовженням поставте, будь ласка, лайк цьому відео. Дякуємо за те, що з нами. У клубі УПЛ звинуватили арбітра в знищенні футболу. Віце-президент Житомирського Полісся Олександр Хацкевич прокоментував суддівське рішення в останньому матчі 15-го туру УПЛ Полісся проти львівського Руха. Цитуємо Хацкевича. Арбітр знищив футбол. Денис Резніков своїми діями зробив результат у грі. Він затьмарив усю гру тактику команди. Уже на 11-й хвилині він видаляє нашого гравця. Андрієвський бореться за м'яч, у русі немає надмірної сили чи жорстокості, і нога рухається до м'яча вниз. І це максимум жовта картка. Це не мої слова, це рекомендація від арбітрів світового рівня. Та навіть якщо він настільки не обізнаний у правилах, тоді як пояснити момент на 42-й хвилині, коли аналогічний гравець Руху також грає в ногу нашому футболісту? І тут суддя не дав навіть жовтої. Як таке буває? В аналогічних епізодах кардинально різні рішення. Я у футболі все життя, тому такі речі відчуваю, але в цьому випадку настільки очевидне суддівське свавілля, що рівень нахабності навіть мене вражає. Ми знищуємо український футбол таким чином, заявив Хацкевич.
Дійсно, якщо подивитися матч, то можна угледіти непослідовність рефері в багатьох епізодах. Якщо червона Андрієвському це ще 50 на 50, то чому дійсно немає такої червоної Едсону? Або тому самому Рунічу, який на 37-й хвилині в'їхав в лице Гуцуляку. На жаль, це вже не вперше, коли рух потихеньку тягнуть арбітри. Хоча в цьому матчі, скоріше навпаки, арбітри вирішили потрохи приземлити Полісся. Адже у випадку перемоги житомиряни майже б наздогнали лідерів, в тому числі Шахтар. Але хтось на верхах вирішив, що, мабуть, підопічним Ротаня ще рано боротися за чемпіонство. Все ж таки 40 мільйонів на кону, а тому таке суддівство в нашому чемпіонаті – це не новизна. І що з цим робити, поки не знає ніхто. Верес офіційно заявив, що вважає Металіст 1925 винним у скасуванні матчу 15-го туру УПЛ. Верес опублікував офіційну позицію клубу щодо матчу, який був недограний через вимкнення світла у матчі проти харків'ян. У цій заяві керівники рівненського клубу стверджують, що саме Металіст 1925 винен у перебоях зі світлом на стадіоні в Житомирі. Тепер, згідно з регламентом УПЛ, харків'янам може бути зарахована технічна поразка за те, що Металіст 1925 нібито не забезпечив належне проведення поєдинку. Президент Вересу Іван Надіїн та спортивний директор Юрій Габовда запевняють, що рівняни зробили все від себе залежне, але догравати матч вони відмовилися, поскаржившись на складну логістику. Тепер, за їх логікою, КДК УАФ повинна присудити Вересу технічну перемогу. Велика ганьба Вересу за те, що зараз відбувається. Замість того, щоб об'єднатися, коли країна цього потребує, найбільше вони просто користуються ситуацією та з посмішкою нагло забирають 3 бали. Це точно не спортивний принцип. Кабінетні ігри ніколи не доводили до гарного результату, і колись це Вересу обов'язково повернеться. Те, що матч не відбувся, це не вина Металіста. Вони заручники ситуації. Так склалося, що в той день був обстріл та вимкнули електрику. Ще й генератор згорів. Верес повинен був піти на компроміс у цій ситуації та з розумінням поставитися до Металіста 1925, який до всього сказаного ще й грає не вдома, через те, що їх місто кожен день обстрілюють. Але замість цього керівники Вересу вирішили нажитися та забрати, так би мовити, халявні 3 бали. На жаль, в цьому і є суцільне відображення усієї нашої країни. Друзі, ставте лайк цьому відео, якщо погоджуєтеся, що поведінка Вересу – це ганьба українського футболу. Ігор Суркіс ухвалив радикальне рішення щодо нового тренера «Динамо». Після звільнення Олександра Шовковського виконувачем обов'язків тренера «Динамо» зараз є Ігор Костюк. За інформацією журналіста Ігоря Бурбаса, кияни перебувають у пошуку нового тренера, але не іноземного. Президент столичного клубу Ігор Суркіс відкинув такий варіант через великі ризики. Зазначається, що президент «Динамо» дуже розраховує на нинішнього тренера Ігоря Костюка, але якщо в нього нічого не вийде, то Суркіс буде шукати внутрішні резерви в українському футболі.
На жаль, Суркіс знову наступає на ті самі граблі. Схоже, чергове динамівське серце очолить клуб. Це буде або Наталі Костюк, або умовний Заваров чи Гусєв. І це при тому, що на українському ринку тренерів також є непогані спеціалісти. Вернидуб, Григорчук, Максимов і навіть Маркевич. Можна було б придивитися на когось з них, але Суркіс не хоче чужака з раю. Мабуть, Ігорю Михайловичу зручно мати ручного тренера. Саме тому іноземця теж навряд чи можна очікувати в «Динамо». А отже, і глобальних змін теж не буде. Біда тільки но в тому, що український футбол не стоїть на місці. ЛНЗ, Полісся, Кривбас, Колос, Металіст 1925 – усі клуби розвиваються. Якщо «Динамо» так і застрягне у болоті, як зараз, то ризикує перетворитися у типового середняка УПЛ, який бореться за п'яте-шосте місце. Друзі, якщо вважаєте, що «Динамо» треба новий професійний тренер, а не чергове динамівське серце, то поставте лайк цьому відео. Юрій Вернидуб визначився з клубом, який тренуватиме. Відомий український фахівець Юрій Вернидуб очолить Нефтчі, дев'ятиразового чемпіона Азербайджану. За інформацією «Тут таке», вже сьогодні Юрій Вернидуб буде офіційно представлений як новий головний тренер клубу. Контракт 59-річного фахівця в Нефтчі буде підписаний на 1,5 року. В Баку Вернидубу допомагатимуть Віталій Вернидуб, Дмитро Кара-Мустафа, Валерій Михайленко та Ігор Фокін. Дуже сумно, що такий тренер, як Вернидуб, покидає УПЛ. Все ж таки, на мою думку, він міг би досягти значно більшого в українському футболі. Але, на жаль, такий самостійний тренер не потрібен нашим президентам. Той саме «Динамо» могло втрутитися та спробувати дати шанс Юрію Миколайовичу. Але ні, схоже, там і надалі будуть серця. А от Вернидубу бажаємо удачі в Азербайджані. Можливо, в нього там вийде побудувати новий Шериф, та він зможе повторити казку Карабаха і вивести Нефтчі в Лігу чемпіонів. Тим паче фінансове вливання в азербайджанський футбол зараз досить пристойні. Окрім того, туди ще й можна запросити легіонерів, які, наприклад, відмовляються їхати в Україну через війну. Друзі, а у нас на цьому все. Дякую вам за ефір. Поставте, будь ласка, лайк цьому відео та підпишіться на канал. До нових зустрічей. Бережіть себе та Україну.